Роздумуючи над сьогоднішнім Божим Словом, над уривком Євангелія, яку щойно прочитали, над іншими читаннями, хотів би, щоб ми обов'язково відчули себе на місці якби тих людей, які чують ці слова або промовляють цими словами, людей, які є учасниками цього діалогу або навчання Ісуса. Ісус не навчає загалом. Ісус не навчає стіни. Ісус навчає конкретних людей, які мають певний досвід віри, і навчають конкретно на тому етапі цього досвіду. Уявімо собі учнів, які є поруч з Ісусом. Вони бачать, що творить Господь, вони бачать ті чисельні навернення, вони бачать чисельні переміни у здоров'ї, бачать навіть, як Господь зцілює як хворих, знову-таки хронічно хворих, хворих від самого дитинства. Він так само воскрешає померлих. Він виганяє злих духів, він багато іншого, що робить, і учням говорить, і ви те саме будете робити. І вони трошки розуміють у своєму серці, що вони якби так не дотягують до того рівня, який Господь ставить перед ними. Тобто Господь за високу планку піднімає. Були інші ситуації, які торкалися безпосередньо виганяння злого духа, але апостоли з цілого серця звертаються до Господа і кажуть: Господи, додай нам віри. Хочу, щоб ми зазначили важливий момент. Це не Господь сказав їм, вам треба додати віри. Ви маловірні. Буде інші моменти, так, там будуть про це говорити. Але самі апостоли констатують факт, ставлять перед собою, може таки, діагноз себе самого, який говорить, нам потрібно більше віри. І тому звертаються до Господа і кажуть, примнож нам віри. Вони звертаються до Господа з таким словом, примнож нам віри. Тобто Господь може це зробити. Тобто Він є сильний і в цьому. Він може примножити те, що є. Але для того, щоб примножити, треба щось, щоб було. Говориться про примноження. Не говориться про повстання на пустому місці, тільки про, власне, це примноження. І Ісус говорить, якщо б ваша віра була як гірчичне зерно, то тоді говорить про цей незвичний момент, коли ти кажеш дереву, щоб воно вирвалося, щоб посадилося в морі, і так станеться. І він каже, якщо б ваша віра була принаймні як гірчичне зерно, можемо собі допустити, можливо, не була. Тобто, можливо, і такої віри ще там не було.
Господь говорить про діяльність віри, говорить, що віра має приносити плоди. Вона має бути, як ми сказали, має бути діючою. Одним із таких екзаменів для своїх апостолів він дає наступне слово, яке, я би так сказав, кожному із нас сьогодні треба прийняти як екзамен, екзамен щодо віри, чого є варта моя віра. Якщо нас запитаються, чи Господь може перемінити певні речі, чи він може зробити якесь чудо, людина скаже, так, може. Але Господь розпочинає говорити про якби якусь історію, вигадану чи невигадану, історію про слугу і його пана. І говорить, якщо слуга приходить з поля, на якому він працював, він приходить додому, а тут є пан, ну то пан ніколи йому не скаже: о, ти добре попрацював, давай сідай за стіл, а я зараз тобі приготую вечерю. Ні, незважаючи на те, що він працював на полі, Ісус каже, пан обов'язково скаже цьому слузі: добре, що ти прийшов, приготуй мені вечерю, прислуговуй мені, а потім, коли я наїмся, то ти вже будеш тоді їсти. Він говорить, чи в цьому випадку, коли слуга зробив щось перед ним з того, що написано, чи пан буде йому дякувати? Ну, вічливі навіть рабам, звичайно, дякували, але Христос говорить про таку ситуацію, що це як певна норма. І тут я задаю запитання зараз для віруючих людей, для нас. Коли ми приходимо до Господа, приходимо з молитвами. Господь, дай мені здоров'я. Дай здоров'я моїм дітям. Господи, виріши мою складну ситуацію там, юридичного плану. Або ще інше. Чи віримо? Віримо. Віримо, Господи, ти зробиш це. Але задаю запитання для нас сьогодні. Хто є паном, а хто слугою? Хто кому прийшов сказати, щоб інший мав виконувати те чи інше? Чи насправді маємо сьогодні у своїй вірі правильно вибудовану ієрархію авторитетів? Не тільки цінностей, але авторитетів. Чи насправді Бог є тим, якому не ми наказуємо? Інколи я зустрічав навіть серед коментаторів є багато різних, але часом дочіпляються до тих слів, які ми часом пишемо, хай Господь благословляє, нехай Господь благословляє. Тобто, начебто наказуючи Богу щось робити. Ну, пам'ятаю в молитві «Отче наш», нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє. Тут так само говоримо про це і про волю Божу говоримо. Але боронь Боже, що в нашому серці щось, принаймні укрите, не залишилося, що ми начебто прийшли і сказали: Бог, я прийшов до тебе в неділю. От є таке правило, то ти мені маєш зробити то і то. Будь ласка, як я повернуся додому, щоб, скажімо, здоров'я повернулося до близької мені особи, бо мені дуже залежить на неї. Я не іронізую. Але насправді сьогоднішній день доброю є оказією для того, щоб цю нашу віру перевірити. І так, ми знаємо, що Бог є всемогутнім, і Він може насправді робити речі несподівані і не завжди таким чином, як ми сподіваємося. Але дуже важливо, Він робить це для того, щоб було більш прославлено Його ім'я, для того, щоб Він був прославлений, і не в тому ключі, як би це зробили люди, вибачте, без жодної образи, але, наприклад, якийсь депутат, який через подарунки, звичайно, піднімає свій рейтинг. Ні, Богу це не потрібно. Важливо, щоб сьогодні в нашій вірі ми зрозуміли, якби хто є хто, і що в цей недільний день, коли я віддаю Господові не 50 хвилин літургії, чи хай буде година 5 чи 10, але я насправді готовий Богові віддати ціле життя. Мені потрібний час для того, щоб працювати, але це для нього, і ніхто не має за це шукати собі якоїсь подяки, бо знає, що Бог достоїн всякої хвали. А я є створений як людина для того, щоб виконувати його, звичайно, волю, для того, щоб його прославляти. І як людина, якщо моє серце не наповнено гріхом, який спотворює деякі речі, так само, як, наприклад, образ Бога, він може спотворювати, то людина, створена Господом, віруюча, розуміє, що це прославлення Господом є не просто обов'язком, а є привілеєм, який дає мені Господь. Про це, звичайно, в інший момент. Існують інші такі екзамени віри, такі випробування віри, і одне із них, я поділюся з вами, було сьогодні на попередній літургії. Отець Павло, можливо, він має приготовлено це на кінець літургії, але я так випереджу трошки його з цим. Отець Павло сказав, так дякував за цю візитацію і сказав, що надіється, чи вірить, я вже не пам'ятаю, що сказав. Але що наступна наша візитація буде вже в повернутому храмі, ну і відремонтованому. І знаєте, так серед людей так гу-гу-гу, такий шум пішов. І мені відразу одна сторінка Біблії, але ще з самих початків, відкрилася, якби так ментально, коли до родини, якщо пам'ятаєте, яка ціле життя благала Господа про дитину, а дитини не було. І нарешті до цієї родини, ми знаємо, йдеться про Авраама і Сару, приходять трьох молодих, так, ну, ангелів, ми знаємо, да, таких хлопців. І після того, як їх Авраам гостинно прийняв, він сказав, через рік ми будемо вертатися, в тебе буде син.
Що робила тоді Сара в наметі? Хихікала, так. І цікавий момент, ми б сказали, що таке там зареагувати хихі? Але цікавий момент, серед найважливіших речей, оце хіхі Сари, воно увійшло в сторінки Святого Писання. Хтось із ангелів спитався, а чому Сара розсміялася? Сара, звичайно, сказала, ні, я не розсміялася. Ні, ти так і да розсміялася. І оце питання, оця посмішка, да, в цьому випадку, посмішка, усмішка, як правильно, да, назвімо іншими словами, іронізація питання, дуже часто може виглядати як незданий екзамен з віри. Чи насправді Господь не може штурхнути когось, хто сьогодні змінить ситуацію з нашим храмом? Чи насправді ми не віримо, що Господь може штурхнути людину, яка вже не знає, в що вкладати гроші? Я до прикладу кажу. До речі, кажу, це не найкращий випадок реставрації храмів, саме храмів, палаців, так, але не храмів, без участі інших людей. Але в нього може бути різні способи, щоб через 5 років, так, канонічно, да, має бути наступна візитація, щоб ситуація кардинально змінилася. Чи Бог не може цього зробити? Може. Може зробити і в інших ще категоріях чи таких царинах нашого життя. І для цього для нас сьогоднішнє перше читання, я хотів би сьогодні зосередитися, власне, над Євангелієм і над першим читанням з книги пророка Авакума. Я прочитаю початок цього читання. «Докіль, о Господи, буду взивати, і ти не вислуховуватимеш. Кричатиму до тебе про насильство, і ти не рятуєш. Чому показуєш мені несправедливість і даєш дивитися на кривду? Передо мною турбування і насильство, постає сварка і здіймається незгода». Давайте знову повернемося до контексту, до тих людей, які чули ці слова. Пророк Авакум був сучасним пророком з пророком Єремією. А вони діяли в ізраїльському народі, умовно кажучи, напередодні Вавилонського полону. Перед тим, як Ізраїль втратив свою державність і був вигнаний, переселений до Вавилону як невільники. Хтось вбитий, хтось переселений. Що відбувалося тоді в народі? Ми говоримо про несправедливість, говоримо про якісь певні заколоти. Так. В цілому народі було, можна сказати, дві політичні партії. Одна була проєгипетська, а друга провавилонська. І вони воювали між собою, бо Ізраїль знаходився між двома потужними державами.
Чи вони воювали, як вони воювали, ну мало, мало сказано, ми чуємо в цьому слові постійно кривда. Державу зсередини зжирала корупція. Тому що коли є таке напруження, на деякі речі не звертаються уваги, ну і тоді завжди знайдеться хтось, хто хоче собі кусень відірвати. Хочу сказати, цікава річ, хто хоче собі кусень відірвати, але потім мав бути або вбитим, або вивезеним в полон. Тобто і так, і так нічого не здобув. Пророк Єремія проповідує до народу, його проповідування було насправді дуже складним, його ув'язнено, щоби не ляпав. Авакум говорить так само до народу і говорить, що Господь якби свого часу не мине. Все стане у своєму часі. Ти тільки чекай, ти тільки знай, що так буде. В той час люди не послухали Господа, і вони в своїх політичних таких пошуках, вони держава, яка має віру так, в єдиного Бога, Бога Яхве, вона сьогодні поміж двома язичницькими державами обирає, з ким краще колегувати, і в кінці кінців втрачає все своє, як з одної сторони державність, так з другої сторони потім навіть оце віровизнання, таке зовнішнє, коли воно було в Вавилоні, деякі просили їх, щоб вони заспівали якусь з пісень сіонських, а вони говорили, що ми не можемо це зробити, тому що Єрусалим в руїнах, ми не можемо цього зробити. Вони втратили і свою якби релігійність зовнішню у тому числі. Історія має циклічність. Сьогодні це слово приходить до кожного із нас. Сьогодні слово про віру торкається глибини так, наших сердець, нашого єства, наших вчинків, наших всього, чим ми живемо. І Господь приходить до нас і каже: я можу тебе врятувати. Я можу перемінити ситуацію, як в твоєму житті, в житті твоєї родини, ситуацію навколо. Так, є дуже багато людей сьогодні втомлених, є дуже багато людей знесилених. Опадають руки в багатьох людей, і які приймають безпосередню участь у цій визвольній війни, але так само опадають руки у людей, які, наприклад, постійно моляться, а тут начебто нічого не змінюється. Вслухаймося в останні слова сьогоднішнього уривку від пророка Авакума.
Ось знесилений той, в кого душа неправедна, а праведний з віри своєї буде жити. Праведний з віри своєї буде жити. Не з переконань, залежить до кого каналу, якби сьогодні хтось підписаний, так, і якісь там переконання і потіху отримує. Ні, з віри. З віри, тому що Слово Господнє не минає. Слово Господнє має принести цей плід. Коли і в якому серці? Ну, тут же питання до віруючих людей. Ми втомлені, ми повторюємо, але ж не зневірені. А ми, які потребуємо сьогодні оцього посилення, потребуємо сьогодні підтримки, шукаємо її в Господі. Шукаємо, якщо бачимо в своєму житті, що ці сили десь уходять, що, як кажуть, ця батарейка не встигає підзарядитися, бо виклики нові і нові і нові, треба по-новому підійти до підживлення її. Треба по-новому підійти до питань віри, і віра – це така риса в нашому житті, вона постійно має розвиватися. Це не прийняття, що Бог десь там є. Це співпраця з Ним у своєму житті на кожен Божий день. Я дякую Господові за час канонічної візитації в тутешній парафії Святого Миколая. Дякую за зустрічі з віруючими людьми. Дякую за зустрічі, в яких ви своєю вірою ділитеся. У нас була нагода представити один одному ближче, можливо, познайомитися, якщо з ким потрібно. З молоддю ми сьогодні, з дітьми ми сьогодні так знайомилися. Така гарна у нас сьогодні зустріч була. Але це так само є можливість на найближчі, якби так, 5 років поставити собі якийсь певний план, візьмемо слово стратегія, ми навіть зі священниками говорили про таку пасторську стратегію. Тобто, що нам насправді треба розвити, що нам треба примінити, що треба позбутися, бо воно може бути геть не Боже. Нехай кожен в своєму місці, я закликаю, як отця-настоятеля, священників, богопосвячених осіб, закликаю так само всі спільноти парафії Святого Миколая, щоб могли собі так в дусі, знову-таки, Божого Слова, яке ми чуємо, чи від пророка, чи з Євангелія від Луки, змогли сьогодні якби накреслити ці наступні роки, в яку сторону треба розвиватися. І так багато говориться, звичайно, в цьому храмі про несправедливість зовнішню, так багато говориться про те, що треба насправді, щоб цей Божий дім був Божим домом повністю і функціонував тільки так, хоча на сьогоднішній день треба також дякувати Господові, не тільки просити, але дякувати йому, що так воно і відбувається. Сьогодні храм працює як храм.
Але що ще потрібно, щоб люди знесилені, люди втомлені, ті, в яких опадають руки, щоб вони також через нас знайшли ту підтримку, якої потребують. Тобто не самим залишитися на плаву і сказати, що справа втопаючих, справа самих втопаючих, але для того, щоб бути також тими апостолами, які спочатку просили Господа: додай нам віри, додай нам віри, потім проходили через складні екзамени, у тому числі Великої П'ятниці, коли їх Спаситель, коли їх вчитель так був засуджений і помер, але потім приносячи плоди цілим своїм життям. Я молю Господа за вашу парафію, за вашу спільноту, щоб вона насправді була віруючою спільнотою, щоб була плідною спільнотою. І дякую за те, що вже робиться, і дякую особливо за ті моменти, коли парафія насправді вже підтримує знесилених, коли додає, навіть стає прикладом для інших парафій, так, які зараз будуть шукати тепла, а в тому храмі, там, де дуже холодно, та будуть шукати Бога. Я не кажу, що там, де тепло, не шукають Бога, але говорю в вашому контексті до вас слова. І нехай Господь буде і вашим теплом, нехай Він буде вашою силою, і розрішення в тих моментах, про які, може, не скажу з цього місця, але чудово ви знаєте із кафедри свого серця можете проповідувати собі сьогодні і знати, куди треба привести сьогодні Бога, щоб Він встановив свої правила, свої порядки. Амінь.
Богу подяка.